Слава Ісусу Христу, дорогі браті і сестри, я знову з вами. І сьогодні ми вже будемо говорити по двадцять першій неділі, Євангелія якої є від Луки вісім, п'ять, п'ятнадцять. Розповів Господь притчу оцю. Вийшов сіяч сіяти насіння своє, і як сіяв, то інше впало при дорозі, і було потоптане, і птахи небесні поклювали його. А інше впало на камінь, зійшовши, засохло, бо не мало вологи. А інше впало поміж терня, і виросло терня, і заглушило його. А інше впало на добру землю, і, зійшовши, дало плід стократ. Сказавши це, викликнув: хто має вуха слухати, хай слухає. Учні ж його запитали його, кажучи, що означає притча ця. Він же сказав: вам дано розуміти тайни Царства Божого, а інші у притчах, так що вони, дивуючись, дивлячись, не бачать і слухаючи, не розуміють. Ось що означає ця притча. Насіння – це Слово Боже. А що впало при дорозі, це ті, хто слухають, але потім приходить диявол та відбирає слово із серця їх, щоб вони, увірувавши, не спаслися. А що впало на камні, це ті, як тільки почують слово, то з радістю його приймають. Але вони кореня не мають і до часу вірують, а в годину випробування відпадають. А що впало між терня, це ті, що слухають та, відходячи клопотами, багатством та розкошами життя, бувають приглушені і не дають ніякого овочу. А що впало на добрій землі, це ті, що, вислухавши слово, дотримуються в щирості і доброму серці, і плід приносять у терпеливості. Та сказавши це, вигукнув: хто має вуха слухати, хай слухає. Ви знаєте, коли вслуховуватися в притчу і, і так її сприймати, знаєте, через призму нашого людського життя, вона дуже актуальна. Актуальність її полягає в тому, що вона відбиває характеристику людського єства в різних таких вимірах життєвих, в яких опиняється людина.
Дуже багато можна привести прикладів з історії, щоб зрозуміти більш так детально притчу. Ви знаєте, от, е, мені все ж таки спадає на, на, на згадку те, от може хтось скаже, для чого це, от ким був Сталін. Ви знаєте, що Сталін був е, спочатку е, семінаристом. Його там попросили семінарій через якісь певні е, причини, які були пов'язані з його поведінкою в такому, я би сказав, вже політичному вимірі. І ким він став? Знаєте, коли він проходжувався з мамою, вже будучи генеральним секретарем по, там, по саду, а мама приїхала до нього, вона питається, а хто ти є взагалі? Я поясни мені. А він каже, ну як вам пояснити, я є та як той цар бувший, от я керую цілою державою. А мама каже, ти знаєш, краще би ти був священником, чим займав таку посаду. І так багато можна привести прикладів. Та й нинішній ситуації те ж саме. Ви розумієте, от ми всі говоримо, що ми християни. І не тільки треба там з політичними діячами пов'язувати це, але з кожним із нас. Бо тому що кожен із нас, приймаючи Слово Боже, оце насіння, яке сіється Богом в серцях наших, по-різному його сприймаємо і по-різному наше серце, наше єство стає ґрунтом для його проростання, для його розмноження. І це байдужість часто, і це безвірство часто. Оце, знаєте, примітивність. От ми гонимося в більшості в часі свого життя не за тим, щоб все ж таки подбати про душу, а дбаємо про тіло. От подивитися на всі ці обставини, здається, ну достатньо, що мені то, що я маю. Достатньо. Ні, я хочу ще більше мати. А коли я хочу ще більше мати, я не маю можливості зайнятися своїм духовним я. Я не маю часу ні помолитися, я не маю часу ні відвідати храм Божий, я не маю часу ні причаститися, ні висповідатися. Тому що життя мене гонить е, тим матеріальним таким е, батогом, який, який я сприймаю, як, якого я сприймаю як щось найкраще і найліпше. Але коли подивитися на все це, Все це до, до часу. Все до часу. Ми ніколи з собою не заберемо за границю часу те, що ми тут придбали, приложивши дуже багато зусиль, часу і способу свого життя. Ми перетворимося на той камінь, знаєте, який приймає е, це зерно, воно зростає, але не маючи вологу, воно засихає. Ми перетворимося на те ж саме терня, яке, в яке попадає зерно, зростає, але терня росте, і воно заглушує його. Це ми, ми люди. І тому для кожного з нас усвідомлення і засвоєння цієї притчі полягає в тому, все ж таки, у відповіді, хто я, як я сприймаю себе в духовному і матеріаль... фізичному вимірі. Що я ставлю на перше місце? Потреби своєї душі чи потреби свого тіла? Ви скажете, ну от тобі добре, мудро, то говорити і так далі. А от як ти б був у моїй шкірі, в моїх обставинах, я би видів, як би ти поступив. Друзі мої, зрозумійте, що не все в життю то є приємне і прекрасне, що ми сприймаємо за мету свого життя тоді, коли нам там вісімнадцять, двадцять і так далі. І не, і не тоді, коли ми в зрілості своїй. Розумієте, ми часто, дуже часто помиляємося, збиваємося з дороги. Тому для нас вміння оцінити себе, знайти себе, відкрити себе для того, щоб реалізувати себе в своєму житті, це надзвичайно велике завдання. Тому що віра моя, вона не тільки відкриває е, певні знання, але віра, вона мобілізовує мене, дає мені можливість переживати всі різні невзгоди життєві, е, як людина розумна, а не просто як людина, яка біологічно сформована, як біологічний вид. Розумієте, це дуже важливо. Тому і Господь завершує свою цю притчу, хто має вуха слухати, хай слухає. І не тільки хай слухає, але і думає над тим, для чого я живу, в ім'я чого я живу на цій землі. І якийсь основний доробок є метою і оцінкою мого життя. Який саме найбільший доробок? Що я скажу Богові, коли стану перед Нього?
Подумайте, що кожен із нас каже? Багатий, бідний, заможний, той, що досягнув висот влади, що йому вдалося сісти і керувати цілим суспільством. Що він скаже? Та й кожен із нас. Тому що діла наші, спосіб нашої реалізації буде оцінкою того часу, який ми проведемо і проводимо на цій землі. Тому е, я ще раз повторююся, Господь дає своїм учням зрозуміти, що для них Царство Небесне є відкритим у простому сприйнятті, а для людини в порівнянні з, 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 свого способу життя з тим, що є основою для кожного із нас. А основа для кожного із нас, я ще раз кажу, наша душа, про яку ми так не дбаємо, та й взагалі її не сприймаємо. Що там? Там це священники, церква і так далі говорять про те, що є душа і так далі. А я хочу жити, я хочу жити так, як я хочу. Але я ще раз кажу, а наслідок цього способу дуже важливо це зрозуміти. Отому думаємо кожен із нас над тим, як ми живемо, як ми сприймаємо Слово Боже у своєму житті і реалізуємо його в способі витворення себе як дійсно носія Божої подібності і образу Божого. Отому я, завершуючи цю розмову, хочу ще звернути вашу увагу на те, бо тому що е, буквально десь півтора тижні тому назад от пройшла така розмова е, з, не з парафіянами, а з людьми, які, е, знаючи, що я священник, які задали мені питання, чому, кажу, в, в, в різних церквах по-різному проводиться шлюб. Бо, каже, ми були в одній церкві, там дуже було пишно, там дуже було так високо піднято в цій пишноті. А були в другій, прийшли, а там стоїть декілька родичів, рідних, там, близьких, і молодий, молода, навіть без дружби і дружби, дружки. Оце, знаєте, оце розмова мене в тій чи іншій мірі все ж таки торкнулася так глибоко, бо тому що люди не розуміють, що таке є шлюб.
Всі вважають тому, що шлюб повинен бути таким, ну як сказати, піднесеним, радісним, наповненим всього такого, тої веселості і так далі, тому подібне. Але шлюб можна ділити, шлюб ділиться, зрозумійте, на дві частини. Є догматична сторона, а є обрядова сторона. І в кожному регіоні, навіть і нашої держави, є по-своєму сприйняття обрядової сторони. Розумієте, коли я згадую шлюб свого, своєї молодості, то, звичайно, що він був багато відмінніший від теперішнього. Чому? От згадайте, тих, хто живе в місті, у вас були вінки, вінкоплетени? Думаю, що не було. У вас були гостини після весілля? Думаю, що теж не було. У вас були старости, які приходили до вашого дому і від молодого, і договору домовлялися про те, щоб ви вийшли заміж за того, хто післав. Думаю, теж не було. А от у більшості в той час були і засилали старостів, і сприймали їх, якщо хотіла молода вийти заміж, звичайно, сприймали їх, а як ні, то що дарувала їм? Гарбуз. От. Вінкоплетени, на яких збиралися родичі, сусіди, і відбувалася гостина, на якій виплітали два віночки для молодої і молодої. Я знаю, що ніхто не мені на голову не клав ніяку корону в мій час, а поклали ті віночки мені і моїй дружині. А зараз рідко, коли бачиш, дуже рідко, коли бачиш, щоб хто молоді прийшли з віночками. Ну, десь там якісь коралі на голові молодої ще може бути. І дуже багато змінилося всього. Це в обрядовій стороні. І те ж саме весілля, коли пів, пів села сходилося на весілля. Ну, наприклад, по двісті п'ятдесят пар, зрозумійте, бути на весіллю, це не так вже просто було. двісті п'ятдесят пар. Тоді, коли зараз зібралися рідні і близькі.
А сама суть шлюбу лишається тою ж самою. Формула та ж сама. А для того, щоб ви хотіли більш пізнати історію шлюбу, я все ж таки би вам порадив, є такий е, професор Троїцький, він в Болгарії е, провів частину свого життя, він росіянин був, після революції мусив виїхати е, в Європу. Він написав книжку, яка називається «Філософія християнського шлюбу». Він описує історію формування шлюбу християнського і державного. Дуже інтересна книжка. Хто має можливість і бажання, можете собі цей, почитати її. Там дуже не така вже і проста ця історія. Тому що християнський шлюб це взагалі формується не на якомусь законодавству, а перш за все на любові двох тих, хто хоче створити сім'ю. І коли ви буваєте на шлюбі, то ви, може, то сприймаєте, може, замічаєте, а може, і не звертаєте на увагу, що священник при вході запитує молодого і молоду, чи ти маєш добру неприступну волю і невідкличну постанову взяти собі молоду по імені, а молода молодого по імені. Це не просто обрядово, це формула, яка дає можливість і право священнику після почутої відповіді позитивної продовжити шлюб, негативної відмовитися від продовження. Так же само, як і віночки. Зрозумійте, що він, віночки молоді носили вісім днів. На восьмий день приходили, знімали віночки і в той же самий час на голову молодої ставили хустку. Зараз, як бачимо, зовсім по-іншому. Тому от я не маю можливості зараз говорити з вами, так знаєте, достеменно на цю тему. Ця тема потребує ну, часу лекції, щоб все ж таки дати вам зрозуміти, що обрядовість залежить від регіону, від села, Від міста, ну взагалі. А от сама догматика, догматична сторона, вона є те сама. І шлюб ділиться на дві частини. Перш за все, це е, перша частина, е, можна сказати, основна, я би сказав, частина, в якій молоді е, після молитви молодим одіваються е, перстені, вони приймають присягу, і е, здавалось би, що це вже все завершено. Але ще є друга частина, яка називається вінчанням. Частина, в якій на голови молодих ставлять вінці. Вона теж саме пройшла свій такий історичний, можеш сказати, шлях, шлях формації, от, бо тому що в нашій е, історії молодих, в, в е, києво-руській такій історії називали князем і княжною. Е, в латинській е, обряді е, до, домінус і доміна. Значить, тобто тих, хто по любові своїй об'єднався в одне ціле, господар і господиня. Тому, коли ми говоримо, що е, шлюб – це просто, знаєте, обрядовість, я не, не, не можу цього сказати, тому що, перш за все, треба приглянутися до самої механіки шлюбу. Є вінчання і є заручення. От заручення – це перша частина, повторююся ще раз, а вінчання – це друга частина. В Римській імперії, вже під час, коли вона стала християнською, розумієте, не так було все просто. Раб не мав права е, вступати у шлюб. А якщо він вступив і був вінчаний, то тут же йому давали свою волю. Розумієте? От тому я і говорю. Для того, щоб говорити про е, саме таїнство шлюбу, треба перш за все знати його історію. А обрядовість, вона є обрядовістю. Я пам'ятаю, ми прийшли з товаришем в церкву. От хто бачив е, картину російського художника «Грачі прилетіли». От якраз та церква біля монастиря Троїці Сергієвої Лаври. А ми прийшли, хотіли подивитися, помолитися. От вона рядом. А ми прийшли, а священник вінчає двоїх. Чоловіка і жінку. І тоді каже: браті, станьте, потримайте вінці, будьте їм як ці, як свідки. Думаю, як так? Ми два чоловіки, і нам пропонують стати дружбами і дружкою. Ми встали, потримали вінці, а потім, я думаю, стараюся знайти відповідь. А виходить, що дружба і дружка – це перш за все свідки, які засвідчують про те, що ці молоді є дійсно чоловік і жінка, які створили сім'ю. От весь той механізм проведення обрядового весілля, ви розумієте, він має свою дуже глибоку історію. Тому що на початках, коли молодий, створювалася сім'я, то чоловік скликав своїх друзів, робив гостину, і під час гостини вставав і каже: друзі, від сьогоднішнього ця жінка, яка сидить поряд зі мною, є моєю дружиною. Розумієте? От подивіться, Христос на весіллі в Кані Галилейській. Христос втручається в механізм проведення шлюбу? Ні. Він приймає те, як, сприйма... як те, що вже було благословлено, тому що первинний шлюб – це шлюб е, першої, е, так можна сказати, сім'ї Адама і Єви. Там той старозавітний шлюб. Христос утверджує його як новозавітним, але не ставить ніяких формул, ніяких способів проведення шлюбу. Він приходить на шлюб, підтверджуючи це, що дійсно оце є правильний вибір людини, яка, створюючи, об'єднуючи через любов в одне ціле, створює те, що називається сім'єю. Дуже багато стоїть питань теж. Сім'я для чого? Тільки для продовження роду, для народження дітей, чи сім'я – це одне ціле? Христос якраз і підтверджує, що сім'я – це є одне ціле.
І тим більше, що от перше чудо він творить на цій, на, на цій, на цій дії, на весіллі. Тому для е, християн, для церкви Христової от питання формування шлюбу як таїнства, це теж було непросте питання. І я ж, я того і говорю ще раз і ще раз. Прочитайте, як хто має бажання, цю книгу «Філософія християнського шлюбу» Троїцького. Бо тому що більше такого обширного, е, такої обширної інформації я не знаходив. Е, ну, може, хтось десь знаходив, але я її не знаходив, хоча я і шукав її. А це дуже обширна така інформація, яка дає про те, щоб ми зрозуміли, що таке шлюб. Це не просто те, що я хочу е, створити свою сім'ю та так далі. Це перш за все дія, яка формується на любові двох людей, жінки і чоловіка. А вже як буде проведена ця дія, чи в пишності, чи в простоті, це не має значення. Знаєте, це не має значення. Основне те має значення, щоб вона мала наслідок, який би давав можливість цим людям прожити своє життя дійсно як одне ціле, люблячи, поважаючи одне одного. Тому старайтеся так і жити, якщо ви в шлюбі. Дякую за увагу. Слава Ісусу Христу!